Всім привіт! Показую невеличкі закупи. Знову чоловік, повернувшись з роботи, привіз ось дещо, що закінчилося, дещо, що ми потребували. І, здається, самих продуктів і одиниць товарів тут небагато, але витратив він на це тридцять два євро, тридцять два вісімдесят два. Це все коштувало. Розповідаю, що саме він придбав. Отже, продовжує він купувати конфітюр, саме вареничко. Вподобали і чоловік, і діти пити з гарячою водою, ось такі напої робити. Це чорна смородина. Ось така баночка коштує, вона євро вісімдесят один, триста сімдесят мілілітрів. Ось так. І ось це вареничко, це скоріше навіть желе, і воно з айви. Хоча чоловіку здалося, що це груша, але якщо прочитати назву, то це саме айва. Теж корисно і смачно. Я думаю, буде точно смачно і коштує всього євро тридцять п'ять. Ось така банка теж триста сімдесят грамів. Далі кава, яку ми п'ємо, робимо в нашій машинці, в кавоварці. Я п'ю капучино, теж в мене закінчилося, чотири дев'ятнадцять коштує, тут на вісім порцій. І ось таке еспресо класік на шістнадцять філіжанок кави коштує чотири нуль дев'ять. Далі рідина, так позначається, ліквід. В чеку рідина – це вода, шість літрових пляшок мінеральної води, вона збагачена кальцієм, багато кальцію тут, тож <clears throat> обираємо саме таку. Коштує це три євро, три нуль два, шість літрів водички. Далі парфумерія, це три в одному, гель для душу, шампунь. Ось так, а що третє, ну, для, для шкіри, ну, для миття. Ось, і це <clears throat> Nivea Men для хлопців, для чоловіка. Ось вони саме такий обирають продукт. Коштує це три сімдесят чотири, а тут п'ятсот мілілітрів. Ну, це такий продукт на всіх, що закінчується у нас доволі а, швидко, тому що, рахуйте, п'ять потенційних користувачів такого гелю шампуню. Три в одному. Фрукти. Це у нас сьогодні яблука. Я думаю, що це гала. Так, це гала. два кілограми коштує два дев'яносто дев'ять. Тобто євро п'ятдесят коштує кілограм яблук. Чоловік взяв чотири кілограми, так, щоб вистачило хоча б на пару днів. Яблука гарні, середнього розміру, саме такі нам найбільше підходять, пасують, так, щоб дитина могла, і маленька дитина теж могла впоратись з одним яблуком. Розмір цілком влаштовує. Отже, за чотири кілограми заплатив п'ять дев'яносто вісім. Далі ось така лампа ел і ді, це в світильник настільний, перегоріла у Миколая. Тож придбали, коштує доволі дорого, аж цілих п'ять п'ятдесят така лампочка коштує. Не знаю, чому так дорого, або, можливо, я не дуже орієнтуюсь по цінах. Але ось така ціна. І що ще? Це, до речі, тут є якісь позначки, щось, якась або додаткова націнка. Ну, розписано, чому така ціна. Ну, неважливо, я тим більше швидко не розберусь. Багато інформації якось. І е, клей. Клей для взуття. У Миколая трохи відклеїлась підошва на кросівках, і треба відремонтувати. Ось так скажемо. Я, я думаю, що не тільки мені одній нагадує це оформлення клей «Момент», мені здається, так це називалося колись, а це, а зараз тут у Франції це Патекс. Коштує такий клей два сорок, його тут п'ятдесят грамів. До речі, марка ось Хенкель. А, і двадцять центів коштував паперовий пакет, його немає, Лія вже його забрала, десь понесла. Мабуть, їй дуже необхідно десь його використати, тому ви його тут і не побачите. Отже, такі міні-закупи, але витратили аж тридцять два євро. Дякую вам за перегляд. Ось так коротенько вам розповіла те, що обіцяла фільмувати всі наші витрати щоденні, тому ось так продовжую це робити. Дякую за те, що переглянули це відео. Бувайте і до нових зустрічей. Не бувайте, не забувайте поставити вподобайку, будь ласка.